Лист о 7:03. Юто завжди прокидався о 7:03. Не секундою раніше, не секундою пізніше. 7 годин, 3 хвилини. Але одного ранку, ще до світанку, він прокинувся від шелесту. На підвіконні лежав лист. Без адреси. Без марки. Сьогодні вона скаже: «Прощавай». Не зупиняй її. Просто посміхнись. Він упізнав цей почерк. Хіна. Його Хіна. Він не бачив її 3 роки. 3 роки мовчання і несказаних слів. Того ж дня, серед книжкових полиць, їхні погляди зустрілись. Вона все ще носила той самий шарф, що й у школі. Вони говорили про все і ні про що. Сміялись, як колись. І на прощання вона промовила: «Прощавай, Юто». Він хотів закричати. Схопити її за руку. Але згадав слова з листа. І лише посміхнувся. Вона зникла за рогом, розчинившись у міській метушні. Він розгорнув листа знову. Під знайомим почерком з'явився новий рядок. Ти зробив правильно. Цей момент залишиться з нею назавжди.